А ви б хотіли заробляти 2000 гривень на день цілком законно? Вступайте до університету нетрадиційної медицини. 4 роки відсидів за партою, а далі тобі прибуткова робота і чудова кар'єра. Хочете працюйте в офісі, хочете вдома. Усе залежить від вашої фантазії і вміння завербувати клієнта. Нещодавно наша журналістка Леся Подинська навідалась до однієї цілительської конторки. Умови так вразили мою колегу, що цього тижня вона і сама вирішила поторгувати приворотами і на день стала ворожкою. За кілька годин абсурдного спектаклю Леся отримала непоганий бариш і без ніяких тобі атестацій чи навіть диплома, які, до речі, їй пропонували купити всього за кілька тисяч гривень. Скільки ж нашаманила, дивіться зараз.
Із журналістів та й у цілителів виявляється не так вже й складно. Головне – правильна атмосфера і трохи акторської гри. Да, щоб на шиї було. Ви перекриваєте шлях для алкоголю. Ви це робите. Агентам впливу довелося піти на обман, аби показати, як шахраюють цілителі та екстрасенси. Для початку складаємо собі оголошення із гарною легендою. Мовляв, Олександра – цілителька у шостому поколінні, нащадок білої мольфарки Євдокії. Ну, чим безглуздіше, тим краще. І гайда його клеїти на видні місця столиці. На один день я, журналіст, перевтілюся у цілительку та лікуватиму людей. Як, дивіться далі. У попередній програмі ми вже показали вам Вадима. Ось як хлопець лікував собі спину.
После этих сеансов я чуть не остался калекой.
Та Анну, яка, щоб втримати чоловіка у сім'ї, віддала своїй ворожці $1000.
Вона мені не допомогла нічим. Всі гроші були викинуті просто зря, время потрачене зря. Лучше б я ходила б до церкви в цей час.
Ми покажемо, як звичайні люди стають дивоцілителями, хто і за скільки видає їм липові дипломи та чому знахарі-шахраї оббирають людей безкарно. Ось так звичайна кімната перетворилася на шаман-контору. Тут у нас свічки, ікони, Біблія, щоб додати нам благородства, ну і справжня ліцензія МОЗу. Чи майже справжня. Оголошення є, магічний офіс. Також чекаємо на першого клієнта. А це липова цілителька Лілія. Ховаючись за вивіскою «Нетрадиційна медицина», ця жінка банально видає себе за ворожку. Пригадуєте, за скільки вона збиралася приворожити мені вигаданого хлопця?
Чистка с двоих. Пока я пишу так, по 2000 гривен. Это 4000 гривен. Отворот. 10 Тысяч гривен. Это минимальные цены, мне таких цен вообще не было.
Ага. Угу.
Это смотрите, сейчас я вам расскажу. И возврат то же самое. 10 тысяч.
Подивіться на стіну. Купа різноманітних дипломів, грамот і ось така от ліцензія від самого Міністерства охорони здоров'я. І, як виявилось, справжня. Агенти впливу дізналися, чого вартий такий папірець і за скільки його можна придбати.
Міністерство охорони здоров'я видає спеціальний дозвіл народним цілителям на зайняття народною медициною, цілительством.
Ці дозволи почали видавати у 91-му. За 24 роки в Україні, так би мовити, ліцензували близько 25 тисяч цілителів. Це фітотерапевти, ті, хто лікує травами, мануальні терапевти, простою мовою костоправи, спеціалісти з точкового масажу та біоенергетики, себто ті, хто лікує та діагностує хворих якимись біоенергетичними способами. І все це офіційно.
В медичних закладах, в закладах охорони здоров'я під наглядом лікарів цілитель повинен пролікувати або продіагностувати 10 хворих, це мінімум 10 хворих.
У МОЗ запевняють, процедура серйозна, ліцензують тільки самоучок, людей, які про народну медицину вже все знають, і до повного щастя їм тільки папірця і бракує. Чи то пак?
Атестації знань і експертизи вмінь. Такі люди закінчують курси. Це ми їх називаємо основи медичних знань. Туди дійсно включаються самі головні аспекти, які необхідно знати людям.
Основ медичних знань навчають тут, у Київському університеті народної медицини. Йду у приймальну комісію, аби й собі повчитися. Хочу бути фітотерапевтом, знавцем трав.
Фитотерапия 2 недели стоит 2000. В результате получаете сертификат государственного образца.
Нема медичної освіти – не проблема.
Вы должны будете еще пройти основы медицинских знаний, те курсы 3 недели.
3 тижні. А скільки коштує?
И стоят они тоже 2000.
Це лікарям треба вчитися по 9 років. Народних знахарів штампують за пришвидшеною програмою. А лекції будуть кожного дня?
Кожного дня?
І суботу-неділю?
Нет. 10 дней.
Угу. А екзамен буде чи що там буде в кінці?
Ну, щось буде, но не з'їдять.
Щось буде. Да? Можна буде...
Да, можно будет это самое, сдать экзамен.
Ось так легко, без жодної медичної освіти. 3 тижні і 2000 гривень. І ви фаховий цілитель. Абсурдність ситуації визнають навіть у міністерстві.
Звісно, недостатньо цього часу для того, щоб стати фахівцем. Так? Ну, за 2 тижні не станеш травознаєм.
Однак нічого не вдієш, усе законно. Щоправда, навіть такий недолугий закон обходять. Ми дізналися, що в університеті народної медицини сертифікат можна придбати і без навчання. Не перемикайтесь.
Аби не гаяти часу і грошей для нашої шаман-контори ліцензію фабрикуємо самотужки. Клієнти, як з'ясувалося, не розбираються у дипломах. Починаємо аферу. 50 оголошень, тиждень часу і до цілительки Олександри записалося двоє клієнтів.
Прошу, Марино, заходьте.
Марині трохи за 50. У неї алкозалежний син, який сам лікуватися не хоче. А я ж зціляю навіть через фотографію.
Я такая молодая, даже не ожидала.
Сумніви уже на перших хвилинах знайомства. Однак пам'ятаємо правило. Згодяться будь-які нісенітниці. Головне переконливо говорити.
Насправді в мене дар проявився ще в 6 років, я вже в шостому поколінні, власне, і цілителі, і екстрасенси, мене ще з маленької привчали мама і бабуся до цього всього, так що ви не переживайте.
Нісенітниці жінку заспокоїли, і вона вже розповідає, як її ідеальний син перетворився на алкозалежного.
Он пьет по-черному, он пропивает все, что зарабатывает. И я уже не знаю, что с ним делать. Беда у нас большая в семье.
Біда, з якою неможливо впоратися. Це головний козир шарлатанів. Людина у скруті здатна повірити у все. Далі дізнаємося про підозрілу жінку в житті сина Марини.
Она ему просто помогала пропивать те же самые деньги. Она его таскала в бары разные.
Угу.
А теперь я его вообще не вижу, я не знаю, где он ходит.
І ось тут ще одна перлина для шахраїв – бажання жертви зіпхнути відповідальність на когось іншого. У пошуках чудодійних пігулок для свого сина і Марина, і зараз ми їх запропонуємо. Для початку, як вчила нас вже досвідчена спекулянтка Лілія,
Это вот про вас, это твой враг. Я тебе просто говорю, чтобы ты понимала.
Це вона ж моя найкраща подруга була.
Ну и что? Я тебе говорю, врага ищи в доме своем.
полємо брудом ту таємничу жіночку, в якій Марина бачить ворога.
Вона на нього кинула як таке прокляття, таке просто такий негатив, але не тому, що вона це сама зробила, а просто тому, що вона така людина чорна, така темна, з такою темною аурою, знаєте.
Это негатив какой-то.
І через те треба просто його звільнити від цієї аури, від її впливу.
Будемо очищати від алкоголю тіло. Для цього у нас є спеціальні трави за унікальним рецептом.
Це рецепт моєї сім'ї, власне, його ніхто не знає, це унікальні трави, які ми збираємо самі. Після 12-ї години ночі ви заливаєте, заварюєте йому звичайний чай заварюєте, заливаєте кип'ятком і чекаєте, поки він повністю вихолоне, повністю, так, щоб він холодний був. І дайте йому випити цей чай.
Звільняти ж душу від спиртного будемо дещо цікавішим методом.
Треба одяг, який він дуже часто носить. Курточка може бути, може бути його улюблений светр, от який часто носить. Да? Ви робите це так, щоб він цього не знав, непомітно. Нашиваєте з червоних ниток хрест. Отак, тут де горло. Тобто ви перекриваєте дорогу алкоголю. І весь час про це думайте. От, ти не хочеш алкоголю.
Ось так півгодини втішань та казок і 200 гривень у мене в кишені.
Моя наступна клієнтка Оля, 27 років. Вже за мить ми будемо заохочувати її хлопця до весілля. А поки ми знову у коридорах університету нетрадиційної медицини, в охоронця питаємо, чи можна так, щоб зовсім не вчитися, а просто купити сертифікат.
Александр Йосипович есть такой высокий седой, вот это он всем заведует, это он выдает сертификаты, все, это можно с ним договориться. Можно и с ней, но она может побояться, он такой более.
Вертаюся у приймальну комісію і цікавлюся, чи можна пришвидшити все оце навчання.
Швидше ніяк не можна.
Набирается группа индивидуально, некоторые преподаватели когда-то проводили, но там сумма удваивается в 3 раза.
Тобто це 6 тисяч було.
Це 6 тисяч. Ну, це було на колись, а на 15 рік вчора хліб коштував, а сьогодні вже 6,50.
Інфляція, знаєте, 6 тисяч вже не гроші, а от якби 10 і так, щоб напевно.
А розраховувати, сказати вам, сонечко, що це ось буде там 10 тисяч, і ви скажете, я не хочу. Тоже це, ну, це витрати часу для того, що ви скажете, що я не можу.
Купити липовий диплом не проблема. В університеті народної медицини добре розуміють, яких спеціалістів фабрикують.
Будете, так сказать, прессовать народ.
Пресувати народ, ви чули? Це, мабуть, і означає те, що ми зараз робимо з Олею. Нагадаю, її біда в тому, що хлопець вже 6 років зволікає із весіллям.
Дивіться, в нього є якась дуже близька до нього жінка, чи то може подруга, а може сестра. Є в нього сестра?
Сестра есть, да, у него. И подруга у нас общая есть.
Трюк зі злою жінкою, схоже, годиться усім.
Я бачу жінку, яка от ви їй не подобаєтесь, і вона налаштовує Олега проти вас.
Угу. Сестра вот подозрительно, подруга изначально мешала нашим отношениям.
Із сестрою промахнулася, зате подругу вгадала. Нічого, екстрасенси також помиляються.
Универсальные, чаще всего, вот он 5 назвал, один из них угадал. Все, вот на это он.
А далі, знову ж за порадою моєї магічної подруги, знаходжу в дівчини вінець безшлюбності.
Вам навіть не з вашим Олегом, вам ні з ким стосунки не будуть складатись. Ви не вийдете заміж, поки ці цифри на вас будуть впливати. І ці цифри на вас зараз впливають.
Далі все за сценарієм: очищую ауру і знімаю прокляття безшлюбності.
Тепло і світло у вас проникає.
Зізнаюся, вигадую на ходу, але ж працює і вже 700 гривень заробітку. Причому покарати мене за таке на межі фантастики.
Проблема заключається в тому, що є добровільна передача коштів. Тяжко довести, що вони взагалі передавали всі кошти. А друге, це ж була добровільна передача коштів. Тому дуже тяжко довести те, що хтось змучував чи під якимсь тиском.
Вам довелося б забути про сором і розповісти міліції про шахрайку, втратити здоров'я або чималу суму та знайти друзів по нещастю.
По-перше, передача значних коштів потерпілим. І дуже велика кількість звернень до правоохоронних органів, тобто до міліції з заявами про шахрайські дії.
Тож будьте обережні, адже вам навряд чи пощастить так, як Марині
Я не цілитель, я насправді журналіст, і ми знімаємо сюжет. Насправді цих речей, які я вам казала, робити не потрібно.
та Ользі.
Подивіться, там, бачите, там є камера. Я вам, будь ласка, вертаю ваші гроші, фотографію вашого коханого.
Липові представники магічного світу видурених грошей не повертають.